Про хорошу новину, яку анонсувала. Значить, сьогодні вночі були атаковані різні російські регіони. Ну і завжди так вперед очікувані, що знищили, куди потрапили, тому що не кожен раз воно ж долітає. Зараз джерела засобів масової інформації в спецслужбах кажуть, що атаку на аеродром Морозівськ провела Служба безпеки України разом із військовими та силами оборони. Щонайменше шість літаків знищено, дай Бог, щоб ще й супутникові знімки і не тільки все це підтвердили. Це в нас Ростовська область. На аеродромі базувалися фронтові бомбардувальники Су двадцять чотири, Су двадцять чотири М, Су тридцять чотири. Саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати каби на позиції Збройних сил України і прифронтових українських містах. Результати спільної спецоперації вражають. Знищено щонайменше шість військових літаків Російської Федерації, ну а ще вісім зазнали суттєвих пошкоджень. Окрім техніки, близько двадцяти військових рашистів стали двохсотими чи трьохсотими. Будемо чекати супутникові знімки, будемо чекати ще підтвердження, але зараз все одно ми вітаємо як Службу безпеки України, так і наших військових з цією суперрезультативною спецоперацією.